Усім привіт! Ми з України, місто Кривий Ріг. Сьогодні вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять другий рік. Хочу показати новинку своєї колекції Персик Екстрім Світ. Іспанська селекція. Це перше плодоношення. Ось такі бомбочки зав'язались. Вони дуже твердіші, але вже деякі плоди вже стиглі. Я вже куштував його. Дуже солодкий, без кислоти. М'якоть вкуса манго, дуже солодка. Дуже смачний. Всім сподобається. Вже починає пром'якшатися деякі плоди. Серія екстрімів мені дуже подобається. Плоди всі солодкі, без кислоти. Є своя аромат, ароматика, відрізняється від роялів. Ось такий урожай перший. Кого цікавлять саджанці цього сорту, звертайтесь. Екстрім Світ. Зараз я покажу. Ось така м'якоть. Вже куштував. Від косточки не відділяється. Але дуже транспортабельний. Такі персики можна побачити у нас в супермаркетах. Тільки, звісно, що вони не такого будуть смаку. Геть дерев'яні та зелені. А тут у нас достигають вони, висять. Просто бомба. Товарний вид для ринку, для ринку і для себе. По морозам поки нічого не можу сказати, яка в ньому морозостійкість, так як морозів ще поки сильних не було. Всім дякую за увагу, всім добра, всім перемоги.